Ну, Трамп же сам говорить, я не знаю, з ким я спілкувався, Путіна там немає. Я перепрошую, друзі, за цей коментар, але все-таки виглядає його реакція на цю розмову доволі відмінною від тих, що була раніше, про що пан Володимир говорить.
Ну, да, ну ж кажу, що або він змінюється, або тональність розмови Трампа і
От це я точно не вірю.
Я би, я би, я би, перепрошую, з вашого дозволу, я би розглядав трошечки ширше ту ситуацію.
Путіна помінялася.
Я би е, в контексті е, тої теми, що ми з вами обговорюємо, згадав би зараз виплески в засобах масової інформації результатів зустрічі Каї Каллас з, з китайцями.
О, та, це окрема така історія дуже серйозна.
Де, якщо врахувати, що Пекін, ну знову ж таки, це виплеск, це не офіційна заява Міністерства закордонних справ, але ми спростування не почули. Так от, якщо врахувати, що Китай чітко сказав, що він не може допустити перемоги, по поразки Російської Федерації, то е, заява Трампа з приводу того, що це була розмова не з Путіним, може розглядатися з тої точки зору, що е, там починають серйозно вилазити наративи Пекіну.
В Кремлі.
Так. І позиція Пекіну е, щодо е, неможливості будь-яких компромісів і пошуку якихось шляхів припинення війни задля того, щоб ця війна продовжувалася і Сполучені Штати Америки не концентрували уваги на Пекіні, так, на, на Китаї, так як це було сказано е, міністром закордонних справ, знову ж таки, виплески в пресі, тому що офіційної заяви нема.
Так, так, виплески преси, я перепрошую, але не зовсім виплески, тому що якщо це говорить Ван Ї, погоджуюсь, спростування не було, але там ще преса говорить про те, що він дозволив собі провести кілька уроків історії Ван Ї.
Це, від, це Калакала сказала, так.
Ну так, але я не думаю, що вона просто виносила б це там, від нема чого робити, враховуючи те, що Ван Ї цілий, ну, без перебільшення, цілий Ван Ї приїздить до Європи, здійснює серйозне турне, спілкується з керівництвом Європейської комісії, з розрахунку на те, що співпраця буде більше, і каже, ви нічого не розумієте. Ви, я до глядачів просто зараз звертаюсь. Ви повинні зрозуміти те, що тут історичний вимір в тому, що Росія воює проти України. Це, мовляв, нормально. Так, в такий спосіб ми домагаємося того, що Сполучені Штати Америки не відволікаються на Китай. Це було так сказано.
Тому, тому, якщо дивитися з цієї точки зору, е, з'являється певне відчуття того, що е, тут немає е, чіткої суверенної позиції російського керівництва. Тут є в тому числі і ті наративи, які активно сьогодні заводяться Китаєм в російське керівництво і вже транс, транспонуються в розмові з Трампом.
Де Путін?
Ні, можна репліку коротко, я, я перепрошую, да, коротка репліка.
Нема Путіна. Тому і нема Путіна.
Треба робити поправку на Каю Каллас. На Каю Каллас, на її специфічну позицію.
І те, що це не пряма мова. Це не пряма мова.
Ну, я, власне, виплеск, так.
Да, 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 да. Ні, ну тут, тут більш складна ситуація, непроста. Ну, це просто. Потім я повернусь до цієї теми.
Да, було б дивно від китайців чути пряму мову по таким питанням.
Да, да, на увазі.
Ця тенденція знайшла свою реалізацію в прийнятті бюджетної резолюції на двадцять шостий рік.
В Європі мається на увазі.
Ну, у нас, у нас, в
Ні, я маю на увазі бюджетну резолюцію в Україні.
І в Європейському Союзі.
Україні, да.
Ну, в даній ситуації, коли ми говоримо про бюджетну резолюцію України, там є два сценарії чітких.
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, в двадцять четвертому році, коли приймалася бюджетна резолюція, чітко говорилося, що двадцять п'ятий рік буде останнім з точки зору ведення війни, і всі безпекові речі закінчаться, і там називалися осінь, називався mm-hmm. листопад, називався жовтень, то зараз чітко в бюджетній резолю... декларації на двадцять шостий, двадцять дев'ятий, двадцять восьмий роки в Україні два сценарії. Сценарій продовження війни в двадцять шостому році. Абсолютно чітко висловлено.
І е, прогноз Ем Ве Еф теж погіршили, да, теж в цю саму тему, да, да.
Так. І прогноз ем ве еф теж погіршився. Тобто тут я маю погодитися, тому що е, загальні тенденції на сьогоднішній момент все-таки схиляються про те, що війна буде продовжуватись. Механізму її закінчення на сьогоднішній момент, ну от принаймні основні гравці не мають.
А вісімнадцятий санкційний пакет, давайте до нього повернемося.
Ну, його приймуть, його
Все ж таки,
<clears throat> Дивіться, я думаю, що його приймуть, але його приймуть кастрованим.
приймуть.
Там не буде, точно не буде зміни прайскепу, це вже зрозуміло.
ціни на нафту мається на увазі.
Так, до сорока п'яти доларів за барель, там лишиться шістдесят, тим більше з точки зору тої динаміки цін, яка сьогодні є, шістдесят сім доларів за барель марки Brent і шістдесят один долар марки Urals, тобто шістдесят один це на долар вище прайскепу, тобто, по суті, зберігаючи прайскеп шістдесят доларів за барель, ви абсолютно жодним чином не погіршуєте ситуацію Росії з одного боку, а з другого боку знімаєте питання тіньового танкерного флоту, його нема. Ну, тому що він практично йде в межах прайскепу. Так що я думаю, що це питання, тим більше, ми ж з вами, там же ж піднімалося питання зменшення загального обсягу споживання Європою російських енергоносіїв, це теж не буде, тому що ми бачимо консолідовану позицію Угорщини і Словаччини, які, ну, Німеччина в меншій степені, але Угорщина і Словаччина просто тупо сидять на нафтопроводі «Дружба», і для них це на сьогоднішній момент вкрай важлива річ.
І Німеччини в тому числі.
Тим більше в них немає альтернативи постачання газу, словаки знову це піднімають. От, Трансбалканський коридор, про який от зараз активно почали говорити, там в Болгарії труба тоненька, вона точно не буде дотягуватися.
Угу.
Там всього лише сто мільйонів в місяць, тобто скільки там, один і два мільярда метрів кубічних газу на рік, ну та це, це взагалі ніщо. Тому, коли ми з вами говоримо про ті речі, то Вони приймуть, напевно, там будуть якісь е, посилення контролю за фінансовим сектором Російської Федерації. Напевно, знову там та, по танкерному флоту розширення, особливо, що врахувати, що він і не туди, і не сюди, бо mm-hmm.
По танкерному флоту чергове розширення, да.
при шістдесяти доларах за барель і при фактичній ціні шістдесят доларів, ну, нема сенсу якихось там тіньових танкерних речей придумувати. Ну, тобто, такого типу, трошечки сильніше, ніж сімнадцятий, але набагато слабше, ніж то, що планувалося в вісімнадцятому спочатку.